Зеленський у Вашингтоні. Ми бачили вже кадри, як він зустрічається з Байденом, який, до речі, щонайменше двічі його обійняв для фотографій. Загалом атмосфера доволі приємна і розслаблена, принаймні на кадрах. Не знаємо, як наживо. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, я теж спостерігав через турецьке телебачення. Коли я дивлюся про події там в Америці, то у турків досить цікава позиція. Вони, між іншим, там Москву включають спецкореспондента, але дають наживо. І всі прес-конференції дають наживо. Тому я можу підтверджувати, що навіть так підкреслено доброзичлива атмосфера, так як кажуть, мова тіла у президентів говорить про те, що між ними відверті симпатії і довірливі стосунки. Але тут потрібно говорити про те, що тут таке співпадіння інтересів, тому що, перше, ми маємо першого американського президента, який точно знає, де Україна на карті, з яким я зустрічався, багато громадських активістів, журналістів зустрічалися, тому що він як віце-президент бував в Україні не раз, знає українську політику і знає українські реалії, і тому це в історії України вперше. Друге, що він почав свою політичну кар'єру президента з відомого виразу, що зараз в світі відбувається боротьба між демократією і автократією. І те, що зараз Україна стоїть просто на чолі демократичного табору, в якому зараз, ну, в військовому плані більше 50 країн, але взагалі всі демократичні країни світу там проти автократичного, де там Путіну Росія допомагає Іран, Північна Корея, ну, Китай там чим може, тим допомагає, крім військового. То ми бачимо, що це буквально мова йде про два табори – демократичний і автократичний. І, звичайно, для Байдена надзвичайно, особисто для нього, як для політика, для демократичної партії, для американців, які мають репутацію лідерів демократичного світу, дуже важливо в цій битві не програти. Я можу сказати останнє речення, яке там американські політики говорили, коли я там знаходився в Вашингтоні. Вони говорили приблизно так, що фактично Україна вже цю війну виграла. Якщо відбудеться, не дай Бог, поразка України, це буде не поразка України, це буде поразка Сполучених Штатів, це буде поразка демократичного табору, це буде поразка НАТО, бо вони, значить, невчасно дали ту зброю, яку Україні потрібно було, невчасно зреагували на нагальні потреби. І тому ця зустріч, яка проходить зараз, і вона по часу дуже важлива, тому що зараз в Конгрес пішла резолюція про бюджетна резолюція. Конгрес буде затверджувати бюджет на наступний рік. Там багато мільярдів української допомоги. Ви знаєте, що існувала певна дискусія, внутрішньопартійна там частина наближених до Трампа республіканців говорили про те, що далі вже такі чеки не будуть виписувати Україні. І дуже маленька група, але дуже нахабно активних політиків американських, ну це зокрема, це трампісти фактично.
Вони на аудиторію грають, пане Олеже, навіщо їм така риторика?
Трампісти. І вони...
Оце що центу не отримає Україна, чи там звітність якась шалена просто?
Ну, цікаве питання. Ну, просто перше, що у Трампа дуже сумнівна історія. Навколо Трампа така купа людей, які, ну, фактично відверто були пов'язані з спецслужбами Росії, від Манафорта і до інших його радників, і про це в Америці відверто говорять. Не зовсім зрозуміла історія самого Трампа, тому що є інформація про те, що в нього там, на нього може бути там певний компромат в Росії, але загалом це характерно для крайньо правих і для крайньо лівих. Але крайньо праві і крайньо ліві не тільки в Америці, вони і в Європі чомусь являються симпатиками Путіна і авторитаризму. Це дуже дивна річ, але це факт. Просто заспокоює те, що їх не так багато, що громадська думка в Сполучених Штатах на стороні України, і це високий відсоток підтримки простих американців, які бачать, що відбувається, розуміють, що відбувається. Те саме говориться про Європу. Але все рівно, якщо я згадав про те, що я говорив про там трансляцію турецьку, то кореспондент турецького радіо і телебачення так сформулював основний виклик або основну проблему, або основну ціль візиту. Як чи вдасться Зеленському переконати Байдена в тому, що Україна має вийти з цієї війни без жодного російського окупанта на території, чи, можливо, Україні доведеться віддати частину території? І мене починає від цього тіпати, тому що ну скільки можна про це вже говорити, я вже стільки разів американцям пояснював, що слухайте, навіть якщо б Зеленський хотів би віддати частину території, ну то поміняємо Зеленського, ви просто не знаєте українців. Це неприйнятна позиція для українського народу. Більше 80% українців абсолютно виступають проти того, щоб давати цьому скаженілому сусіду хоч шматок землі, бо зрозуміло, що далі вони не зупиняться. І тому світ отак дивиться на перемовини, але далі логіка в них яка, що ну ми ж не можемо безкінечно фінансувати. Бо в 23-й рік от зараз, скоріше за все, Конгрес проголосує за, бо зараз Конгрес вирішує і Конгрес затверджує зовнішню політику, зовнішнє фінансування. Як відомо, з невеличкою перевагою в Конгресі зараз будуть республіканці, і тому оця тема мусується, що, можливо, буде Зменшене фінансування. Скоріше за все, воно не буде зменшене, але там додадуться якісь бюрократичні процедури. Але журналісти говорять, то фахівці говорять про те, що ну ми ж не можемо безкінечно. У 2024 році вибори президента Байдена, це ж для нього буде провальна політика, мільярди, мільярди витрачаються на допомогу. Хоча, чесно кажучи, з військового бюджету ми отримаємо там, ну, процент, напевне, цього військового бюджету Пентагону, а ми ведемо війну успішну, правда, платимо за це дуже дорого, але ми практично трощимо найбільшого ворога Сполучених Штатів з часів там холодної війни, імперію зла, як сказав Рейган. Тому це зовсім невисока ціна. Ну і я часто нагадував американцям, які казали, що яке ви маєте право взагалі чогось там вимагати, ви маєте ми даємо гроші, ну я так уже дуже спрощено, і ми маємо вам казати, сідайте за стіл чи не сідайте, чому це ви вважаєте? Я їм пояснював, чому. Тому що завдячуючи американцям і їхньому там наполегливому тиску, ми віддали ядерну зброю, ми віддали стратегічну авіацію, ми віддали ті ракети, якими зараз росіяни просто нищать наші мирні міста і вбивають наших громадян. Під гарантію, в тому числі Сполучених Штатів, нашої безпеки, нашої територіальної цілісності. Тому так, дорогі друзі, ви просто не ми вам винні, а ви досі маєте якось надолуджувати те, що допустили цю криваву війну не тільки американці, але й європейці, і натівці, і німці. Тобто я не можу це дуже часто публічно говорити їм, хоча я кажу у приватних, але це треба зрозуміти, що ми не маємо приховувати того, що світ дуже, дуже нас підвів. Коли ми були зовсім не готові, молода незалежна країна, у нас не було досвіду, нас просто змусили роззброїтися, і всі наші перестороги про те, що Росія, особливо після Грузії, нападе, сприймалося як якийсь дуже український якийсь такий синдром, українська фобія. Західний світ до останнього нас переконував, що росіяни більше не нападуть. Тому зараз у нас така позиція, де наш президент, якого сприймають лідером світу без жодної іронії, я чув стільки компліментів, як йому говорили просто ці всі. Я сьогодні подивився французьке телебачення і давав вже інтерв'ю французькому, німецьке і турецьке. І там, без сумніву, вони називають всі, що це історичний візит, що дуже надихаюче, що звернули увагу, звичайно, що президент приїхав в своїй звичній формі, що він просто із Бахмута, із окопів перебрався і прилетів в Сполучені Штати, що це неймовірна річ, і що в особі Зеленського світ просто аплодує народу України, який був визнаний найбільш героїчним, найкращою країною світу цього року, одним з відомих видань. По-моєму, «Економіст» так зробив.
Без сумніву. Пане Олеже, дякую вам за вашу думку, за розмову, за те, що доєдналися цього вечора в ефір Апостроф TV. Чекаємо на головне прес-конференцію, по-перше, Байдена і Зеленського, і виступ нашого президента перед Конгресом. Олег Рибачук, голова секретаріату президента 5-6 роки, економіст, банкір, політик, голова і співзасновник Центру UA, був із нами на прямому зв'язку.